В Кіровограді запрацював перший новорічний ялинковий базар. Традиційно у День Святого Миколая обласне управління лісового та мисливського господарства розпочинає реалізацію зелених красунь. Цьогоріч лісівники планують продати близько 20 тисяч новорічних дерев, хоча виростили вп'ятеро більше. Всі зелені красуні мають чіпи зі штрих-кодами, за якими можна дізнатися про походження дерева. Як ярмаркували кіровоградці, розкаже Ольга Склярук.
Містяни почали збиратися ще задовго до початку ялинкового базару. Сюди прийшли, аби обрати гарну новорічну красуню, вирощену в лісгоспах нашої області. Вимоги до сосни у всіх майже однакові.
Пухнаста, невеличка, яскрава, новорічна.
Людей приваблює і демократичність цін на зелені красуні. У цьому році управління лісового господарства вирішило їх не збільшувати, тому ціни починаються від 50 гривень, а вартість дерева залежить від його висоти.
Тут біля управління лісного господарства можна придбати найкращу ялинку. Це починається саме нашої області ялинки приїжджають, і вони естетичні, екологічні, ціни дуже задовольняють. Ну і для дітей це велика радість, коли ялинка в домі на Різдво, на Новий рік. Завжди чекаємо ці свята.
Рівно о 10 ранку урочисте відкриття. Покупців на базар зазивають казкові персонажі – Святий Миколай та Коза.
Запрошуємо на ярмарок хутчіше. І не пішки, а бігом. Тож збирайтесь веселіше, всі на ярмарок гуртом. Та мерщій додайте ходу, прокидайтеся, не спіть. Вже на ярмарку народу, тож і ви сюди біжіть.
Поки триває відкриття, кіровоградці активно купують новорічні дерева. Їх сьогодні привезли близько двох сотень, однак за потреби підвезуть, обіцяє керівництво господарства.
Зазвичай лісівники проводять новорічні ялинкові такі ярмарки. Цього року також це не виключення. Лісівники цього року заготовили і підготували для реалізації більше 20 тисяч ялинок новорічних. І сьогодні ми відкриваємо ярмарок безпосередньо в нашому обласному центрі. Окрім цього, в районних центрах також будуть проходити, можливо, трошки менші, скромніші, але також буде реалізація ялинок новорічних.
Нині в області на спеціальних плантаціях вирощується майже мільйон новорічних дерев. Аби захистити їх від незаконної вирубки, створено оперативний штаб з працівників лісової охорони та міліції. Контроль за ялинками здійснюють і за допомогою чіпів зі штрих-кодами.
Якщо сказати про штрафи, які чекають на людей, відповідно до статті 65 Кодексу про адміністративні правопорушення, штраф буде за незаконно зрубану ялинку за один випадок буде складати в межах від 85 до 170 гривень. Але окрім цього потрібно буде сплатити шкоду, завдану лісу.
Ялинковий базар у Кіровограді працюватиме до 30 грудня, щоденно з 10 ранку, окрім вихідних. Ольга Склярук, Олег Позняков. День за днем.